Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Grammar. Сьогодні ми говоримо з вами про граматику. Розглядаємо з вами прислівники частотності. Adverbs of frequency. Always, often, sometimes, never. Працюємо на сторінці 69 нашого підручника. І так, ми знаємо, що ці прислівники притаманні present simple tense, теперішньому простому часу, який виражає регулярну дію, повсякденні дії якісь, повсякденні звички. Для того, щоб показати, як часто ми виконуємо ці повсякденні справи, ми вживаємо прислівники частотності. Always – завжди, often – завжди, often – часто, sometimes – інколи, never – ніколи. Там ще є когорта таких прислівників, це не весь перелік. Ну, але зараз нам треба з вами опанувати хоча б ці. Always – це 100%, дуже часто. Тобто завжди мається на увазі, тобто абсолютно без винятків. Often – це часто. Sometimes – інколи, тобто вже зовсім не часто мається на увазі, так, і never – взагалі ніколи. Якщо ми подивимося градацію цих прислівників частотності, то always – це 100%. I always study after class. Потім often – це 70%, 70%. I often read in bed at night. Sometimes 50%, 50%, тобто половина, варіант половини від того, що можна робити постійно, так? I sometimes sing in the shower. І never – це 0%. Vegetarians never eat meat. Вегетаріанці ніколи не їдять м'яса. Яке у нас місце в реченні прислівників частотності? Підмет, потім прислівник частотності і головне дієслово. Тобто вони використовуються перед дієсловом в реченні. Daniel always passes his exams. Passes – складати іспит, passes – це у нас дієслово. Слово always, як ви бачите, вживається перед ним. Якщо в реченні у нас є дієслово be, яке в теперішньому часі в present simple змінюється на am, is, are, то всі прислівники частотності always, often, sometimes, never використовуються після нього, після am, is, are. Наприклад, he is always happy. Він завжди щасливий. Як бачите, що крім always, often, sometimes і never, ось іще є перелік цих прислівників частотності. Usually – зазвичай, Normally or generally, occasionally, seldom, hardly ever – це майже ніколи, так? Ну і never – те, що ми вивчаємо. Розберемо тепер приклади у нашому підручнику. Read the examples from the recording. Запишіть, будь ласка, ці приклади. Прочитайте їх. Complete the table with the words. Доповніть табличку словами. I like watching tennis and football, but I don't play them. Мені подобається дивитися теніс і футбол, але я не граю в них. I never do any sports. Якщо never ніколи, то це, очевидно, хрестик, так? Never. Далі. I love taking photographs. Я люблю фотографувати. I always have my camera with me. Always. Завжди. 100%. У будь-якому випадку. Три галочки. I like using my computer. Мені подобається користуватися комп'ютером. I often go on the internet. Often. Часто. I don't watch much TV, but I sometimes watch a music show. Sometimes. Інколи. Sometimes. Отже, ми ось з вами і створили таку градацію, табличку. Always – завжди. Три галочки. Often – часто. Дві галочки. Sometimes – інколи одна галочка і never – ніколи. Хрестик. So, grammar reference and practice, page 148. Розберемо ще раз цю табличку. Отже, always, often, sometimes, never go before most verbs. Прислівники частотності, прислівники, які показують, як часто ми виконуємо якусь дію, вживаються перед дієсловами. You always take your phone to school. Ти завжди береш телефон до школи. Lucy often does her homework in bed. Lucy часто виконує домашнє завдання у ліжку. Also, always, often, sometimes and never go after the verb be. Те, що ми тільки що говорили. Також прислівники частотності вживаються після дієслова to be, яке в present simple змінюється на am, is, are. I am sometimes sad on Sunday evenings. Я інколи сумний вечорами у неділю. We are never hungry after breakfast. Ми ніколи не відчуваємо голоду, так що ми голодні після сніданку. Таким чином, вам треба доповнити у вправі першій речення цими прислівниками частотності у правильному місці. А це зробити дуже легко. Ми сказали з вами, що ці слова вживаються після дієслова to be в реченні. Отже, Катя is never sad. Отже, слово never ви перенесете ось в це місце. Якщо у нас іде в реченні дієслово, яке, ну, є за змістом дієслова, змістове дієслово, смислове дієслово, то ми вживаємо ці слова перед ним. We always go to the movies on Monday evenings. I sometimes play tennis with my friends at the weekends. They are – це дієслово to be, дієслово зв'язка, отже, після неї ми вживаємо слово always. They are always at school from Monday to Friday. Joe often likes making cakes. Joe often likes making cakes. I often take photos on holiday. Я часто фотографую на відпочинку. Все. Отже, я вам показала галочками місце розташування цих слів. Завдання не складне. Поставте це відео на паузу, аби записати ці речення. Task 2, page 148. How often do you do these things? Як часто ви виконуєте ці речі? Write sentences. Напишіть речення. Frequency – це частотність. Отже, ми знаємо, якщо хрестик, то це never. Якщо дві галочки, то це often. Отже, I often go on the internet in the evening. Often. Далі, often ми що ще робимо? Давайте одразу. I often listen to music at the weekend. Often. Позначає дві галочки. Так, далі. Хрестик позначає never, ніколи. Never. Так, одна галочка позначає sometimes, інколи. Sometimes. Так, ну і три галочки позначають always, завжди. Always. Я так розумію, що тепер треба скласти з цього речення. Додати скрізь слово I на початку. Наприклад, I never do my homework in the morning. Ось тут додаємо слово, пишемо за прикладом, дивіться. Це у нас приклад нульовий. Never було у нас, так? Перед цим never додали ще слово I. I never do my homework in the morning. Далі. I often go on the internet in the evening. Тільки в кінці ставте завжди крапочку, так? Тут. Ось ми у нас з вами речення ці готові. Далі. I never play tennis on Thursday. Я ніколи не граю в теніс у четвер. I never, переписуєте все підряд в речення. I never play tennis on Thursday. Крапочка. I sometimes watch TV, a TV show in the afternoon.
I often listen to music at the weekend. I always ride my horse on Sunday. Я завжди катаюсь на конях, так, на своєму коні у неділю. Все, отже, у нас ось ці речення готові. Вам треба лише що зробити їх? Від першого до п'ятого переписати ось до цих рядків. Будь ласка, поставте відео на паузу. Turn to our page 69. Повертаємося до сторінки 69. Write the adverbs of frequency in the correct places. Напишіть тепер прислівники частотності у правильних місцях. Використовуйте символи. Отже, символ 3 галочки позначає слово always, дві галочки often, одна галочка sometimes, хрестик never. І так, my dad, дві галочки, often. My dad often helps me with my science homework. Переписувати це я не бачу сенсу, просто ви маєте написати слово often перед дієсловом helps. I always play board games after school. Я завжди граю. I always play board games after school. My friend sometimes sends me very long text messages. Мій друг інколи відправляє мені дуже довгі текстові повідомлення. I never take my phone to school. Я ніколи не беру телефон до школи. I never take my phone to school. I always go to judo club at the weekend. I always go to judo club at the weekend. Я завжди відвідую клуб дзюдо на вихідних. Окей. Ну що ж, listen and check, then repeat. Послухай, перевір і повтори за диктором.
Example
My brother always sleeps until 11:30.
1,
My dad often helps me with my science homework.
2,
I always play board games after school.
3,
My friend sometimes sends me very long text messages.
4.
I never take my phone to school.
5.
I always go to judo club at the weekend.
Great. Great. Task 4. А ось вправа четверта – це вже завдання саме до вас. Треба доповнити речення словами always, often, sometimes or never. Як регулярно, як часто ви виконуєте ці дії. Я вам допоможу з перекладом, прочитаємо разом, а ви вже самостійно напишіть, як часто ви робите ту чи іншу справу. І так, always перекладається як завжди. Кому потрібно, я ще раз можу тут написати це. Завжди, тобто постійно, не буває такого дня, коли я цього не роблю. Так, далі, часто. Often. Далі, інколи. Інколи це sometimes, тобто у 50% та, випадків. Ну і never – це взагалі ніколи. Never – ніколи. І так, how often do you help your mom in the kitchen? Я допомагаю своїй матусі на кухні. I listen to music in the morning. Я слухаю музику вранці. Як часто, напишіть. Always, often, sometimes or never. I get up before 7 o'clock. Я прокидаюсь о 7. I do the washing up at the weekend. Я мию посуд на вихідних. I remember my friends' birthdays. Як часто ви <laughs> пам'ятаєте дні народження своїх друзів? I do my homework in bed. Як часто ви виконуєте домашнє завдання в ліжку? I clean the bathroom. Як часто ви прибираєте, миєте ванну кімнату? I forget to clean my teeth at night. Як часто ви забуваєте почистити зуби на ніч? Впишіть у пропуски слова always, often, sometimes or never. Схоже завдання вас чекатиме і в робочому зошиті. Але хто хоче перевірити домашнє завдання разом зі мною, будь ласка, please, you're welcome. Ставайте спонсором цього каналу, каналу Forget Me Not від мінімальної підписки. І, будь ласка, перевіряємо домашнє завдання разом. А на цьому наш урок завершено. Our lesson is over. Goodbye, good luck. See you!